Кайлі Дженнер, ну, мінус для мене взагалі. Тупо мінус.
Мінус теж погоджуюсь, вообще не, не туди, якось не так воно має бути.
Ну, я не розумію, м- мені б цікаво було б пос- почути її натхнення.
Мгм. Мгм.
По- Можливо, я там потім знайду якийсь образ актриси з тридцятих, яка була в якомусь фільмі, і це, типу, натяк на щось, наприклад, у Джіджі Хадід таке було, поговоримо пізніше.
Мгм. Да. Мгм. Мгм.
Але зараз, ну, для мене це просто мінус. Як і Кендалл Дженнер, ну, як я сказала сьогодні Ані, це для мене сіра мишка сьогодні.
Кендалл Дженнер, окей, це, мабуть, розділяє там останні місця, там Шапель Роуан і Кендалл, бо це абсолютно дефолтний образ, взагалі нічого особливого, ніякої взагалі родзинки в цьому немає, не знаю, просто ніби зібралася в якійсь в адм-, на, в адміністрацію на роботу.
Угу. Угу. Угу.
Чесно, районна адміністрація.
<laughs> Навіть не обласна, Ань, ну серйозно.
Да.
<laughs> І вона виглядає такою, як це сказати, с-, с-, не ску-, що їй скучно, знаєш, що вона така, що я тут забула?
Да, да.
На інших фотографіях в неї взагалі немає ніякої, ніякого життя за її очима.
Мгм.
І, ну, я розумію, нібито, що вона йде трохи більше так під а, тему попадає, ніж та сама Чапел Роуан, але вся ця екзекуція цього наряду мені, ну, не подобається.
Мгм. Да, дуже скучно. І, ну, ще дойдемо до Хейлі Бібер, але у Хейлі Бібер, мабуть, ще більш скучний наряд. Хейлі Бібер, ну що, що це таке? Волосся ніяке, піджак, ну супер basic. Вона дійсно на якійсь, я не знаю, вона просто на день народження до когось іде, вона вдягається набагато крутіше, в неї є класні образи. Навіть на минулорічній чи на якійсь іншій Мет Галі, де вона була в такій білій шовковій сукні із якоюсь шубкою, вона офігенно виглядала, ну, типу, на той період.
М, да-да-да.
М, Ну, але це, ну, взагалі, ну, що, дендизм, це просто я надягну піджак. Ну, такое.
Ну так, і навіть взуття. Ну.
Взуття взагалі, ну, це взуття Сабріни Карпентер, по-перше. <laughs> Навіщо ти його вдягнула?
<laughs>
А по-друге, мені не подобається, що я бачу, що в неї пальчики прям вилізли з цих, е, босоніжок.
О боже, о боже.
Ти бачиш це?
Да, я бачу це, і краще ти мені б не сказала про це. Але я погоджуюсь, супер basic, супер нудно, не цікаво, волосся.
Да.
Ну, вона реально, у неї були кращі образи просто на вулиці.
Ніяке, да. Да, просто, ну, в-, ну, дійсно, типу, чому вони це вирішили вибрати, коли в неї є набагато крутіші речі, я впевнена, навіть в неї в гардеробі було щось, що можна було би краще стилізувати.
Про Дженну Ортегу у лінійках.
Дженна Орте... Це лінійка, а я думаю, що це таке? Ну, це знову, Дж-, це Жанна Дарк, це обладунки, це якісь обладунки, це обладунки не супер під стиль.
Да, це Жанна Дарк. Ну, окрім того, що, якщо чесно, так, силует в неї дуже гра-, гарний в плані фігури.
Да.
Мені не дуже подобається ідея, а і, і тим, тим паче під Мет Галу дендіїзму. Де тут дендіїзм?
Да, я не розумію, що це, да.
Що це таке взагалі?
Ну, так, що у нас, у нас там є ще такий хтось такий чик-, цікавенький?
Ну, Жан